А ви знали, що все, що ви робите у себе в дворі з приходом холодів, ви також можете робити в Бельгії на підприємствах та отримувати за це немаленькі грошенята? Цікаво як? Тоді слухайте. Ми маємо три пропозиції роботи в Бельгії як для чоловіків, так і для жінок з виїздом на найближчий час. Перший варіант – це вакансія номер 8046, робота в саду. Вам потрібно буде доглядати за насадженнями малини, обрізати плодові насадження та інша додаткова робота на підприємстві. ЗП до 2500 зелених бруто на місяць. А це житло, яке надає роботодавець. Наступна вакансія номер 8030, робота на підприємстві, де працювала наша клієнтка Лідія, і в її обов'язки входило садити, сортувати, прополювати та доглядати за саджанцями в полі. ЗП до 1900 зелених бруто вже чистими в місяць, а це умови житла. І остання вакансія – це номер 8068, робота на підприємстві, де потрібно буде обрізати дерева, в основному це яблука та груші, а також сортувати груші на підприємстві. ЗП до 2000 зелених бруто в місяць, а це умови житла. Друзі, якщо вас зацікавила якась з цих вакансій, тоді пишіть нам в Директ або в коментарях її номер, і ми проконсультуємо вас та надамо вам більше інформації.